Друзі, вітаю! 31 серпня, сьогодні пізній вечір. З вами Валерій Клочок, і я вам записую це інтригуюче відео, тому що з'явилася інформація дійсно інтригуюча. Постійний представник України при Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй Сергій Кислиця, який, до речі, обізнаний з багатьма питаннями внутрішньої політики багатьох країн, Росії в тому числі, на своїй сторінці у соціальній мережі X натякнув на те, що Сергій Лавров все. Сергій Лавров – це очільник закордонного відомства Російської Федерації. От що, власне, пише Кислиця. Для деяких російських військових злочинців померти у своєму ліжку в елітному приміському районі може здатися найпростішим виходом. Навіть якщо вони пропустять лаву підсудних, вони підуть прямо в пекло, щоб горіти там вічно, оминаючи чистилище. Дехто каже, що він уже склеїв ласти, та все ж, за іронією долі, я б хотів, щоб він був живий, щоб побачити його на лаві підсудних. Саме так написав Кислиця англійською, опублікувавши фото Лаврова. На дану хвилину жодного підтвердження про те, що Лаврова вже немає, я не знайшов. Але засоби масової інформації вже активно починають писати обережно про цю новину. Ну, ви добре знаєте, що всі, хто знаходиться близько біля Путіна, всі його подільнички і оплічники, вони доволі поважного віку. Ну і, звісно, може що статися з низки фізіологічних причин. Тобто біологічне здоров'я людини може підійти до своєї межі. Так само і Лавров, він може померти, а можуть і допомогти. Враховуючи те, що на Росії ситуація, ну, така не дуже стабільна, тим паче лунають заклики тихі, але все ж таки лунають заклики серед путінської еліти про те, щоб починати переговори про заморозку війни, а не воювати далі до останнього росіянина. А Лавров висловлював позицію радикально налаштованого крила путінського режиму. Можливо, йому й допомогли відправитися, як пише Кислиця, до пекла. Так це чи ні, я думаю, що ми скоро дізнаємося. Наскільки скоро, враховуючи те, як це робилося при Радянському Союзі, коли кілька днів якийсь секретар компартії, перший, другий, третій, міг довго лежати в місцях, де дуже холодно, там, де, можливо, і лежить і нині Путін справжній, ну, ви знаєте цю історію вже давно, то ми побачимо інформацію про те, що Лавров помер за кілька днів, а можливо й тижнів. Все може статися, а можливо і раніше. Чи буде це означати, що вже заграє «Лебедине озеро» на телеканалах російських? Маю сумнів. Але все ж таки за цією інформацією варто послідкувати. Щоб не пропустити, будь ласка, підписуйтеся на мій канал, натисніть на дзвіночок. Як тільки з'явиться інформація, обов'язково вам про неї повідомлю. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!